Добрий день, мій милий друже! Сьогодні ми з тобою послухаємо гарну казочку, яка називається «Сонце, сонечко та сонячник». Написала цю казочку Ірина Прокопенко. Так що сідай зручно і слухай уважно. Починався літній день. На листі дерев переливалися всіми барвами райдуги крапельки роси. Співали пташки, тягнулися квіти до сонця, а над ними басовито гудів джміль. Жарко, жарко. Йому і справді було жарко. Жорстоке сонце, жорстоке. Почуло сонце та й каже: кожен день я проміння на землю посилаю, щоб черешні скоріш дозрівали, щоб пташки співали, щоб діти смаглявими ставали. А він, він мене жорстоким назвав. Образилося сонечко та й сховалося за хмарку. Похмуро на світі стало, квіти пелюстки згорнули, птахи замовкли, мурахи входи та виходи своїх домівок закривати почали. Що робити, що робити, як без сонечка нам жити? Зашепотіли дерева. Я тут, ось я, сказав хто-то тоненьким голоском, і всі побачили маленького червонокрилого жучка, якого і справді звали Сонечко. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева. Ні. А можеш так зробити, щоб черешні поспіли? А щоб діти засмагали? І цього я не вмію, зітхнуло сонечко. Я тільки попелиць знищую, кліщів павутинних та інших дрібних шкідників. І за це тобі, сонечко, спасибі, вклонилися дерева і знов зашепотіли. Що робити, що робити, як без сонечка нам жити? Може, я зумію допомогти? Спитав соняшник. Він теж був схожим на сонце, кругла голівка у жовтогарячих проміннях. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева. Ні. А зробити так, щоб черешні поспіли? Ні, не можу.
А щоб діти засмагали? І цього я не вмію, тихо промовив соняшник. Я тільки насінням людей годую. Це ж добре, спасибі тобі, соняшнику, клонилися дерева. А жміль знову загудів. Жаль, жаль, віти пелюстки згорнули, жаль, жаль. Жаль, обурилися дерева. А хто сонце образив? Хто його жорстоким назвав? Все ти, жмелю. Вони так розхвилювалися та розгайдалися, аж вітер знявся. Злякався джміль, почав у сонця пробачення просити. Жити без тебе не можна, пробач мені, пробач. Виглянуло сонечко за хмарки, посміхнулося привітно, зраділи дерева, пташки защебетали, квіточки розкрилися, а жміль над ними гудів. Жарко, жарко, але не дуже, але не дуже. Ось така історія трапилася з нашим жмеликом. І хоч спочатку він образив сонечко, але виправився і попросив пробачення. А ти просиш пробачення, коли ображаєш когось? Я вірю, що так і є. Мені дуже цікаво з тобою, але час спливає дуже швидко. До зустрічі, до побачення!